Конституції України, статей 15, 16 Закону про місцеве самоврядування, відповідно до регламенту селищної ради зібрана 70-та сесія восьмого скликання. Зібрали ми сесію у зв'язку з нагальною необхідністю вирішення важливих фінансових питань, які пов'язані із функціонуванням нашої ради. А також є питання вирішення виділення коштів військовій частині. До Івано-Франківської селищної ради обрано 26 депутатів. Сьогодні присутніх та зареєстрованих 14. Звичайно, дякую всім депутатам, які прийшли сьогодні на сесію. Є пропозиція відкрити сесію. Хто за це, прошу проголосувати руками. А зараз по нашому звичаю звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати, для встановлення результатів поіменного голосування необхідно обрати лічильну комісію. У кого є які пропозиції? Оксана Василівна.
Бачинська Марія, Лариса і Худоба Ігор Іванович.
Дякую. Хто за такий склад лічильної комісії, прошу проголосувати руками. Дякую. Лічильній комісії прошу визначитися з порядком голосування. Шановні депутати, регламент нашої роботи побудуємо відповідно до регламенту Ради Івано-Франківської селищної ради. Час для доповідей 10 хвилин, для виступів Хвилини. Роботу сесії завершити сьогодні. Хто за такий регламент роботи сесії, прошу проголосувати. Руками. Дякую. Так, на розгляд нинішньої сесії виносяться питання згідно порядку денного позачергової сесії. Це дуже важливі питання, які треба вирішити саме сьогодні. Будь ласка, кожен з вас має порядок сесії денний, на руках є 5 питань. Може, в когось ще якісь пропозиції, зауваження, то, будь ласка, оголосіться. Якщо немає, тоді, будь ласка, ставлю на голосування запропонований порядок денний сесії за основу і в цілому. Прошу, лічильна комісія, проведіть голосування.
Перун
За.
Баландюк Юрій.
За.
Бачинська за. Будка.
За.
Василиця.
За.
Драбчук.
За.
Крилошанська.
За.
Кріль.
За.
Кулеба.
За.
Драбчук. Крилошанська. Кріль. Кулеба за. Марків.
За.
Салабай.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор.
За.
Чернецький.
За. Цап за.
Цап за.
Дякую. Переходимо до другого питання з порядку денного про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної і територіальної громади на 25 рік. До слова запрошую Марію Василівну, начальника фінансового відділу.
Відповідно до бюджетного кодексу, прикінцевих положень бюджетного кодексу статті 22 підпункту 8 пропонується внести зміни до селищного бюджету Івано-Франківської селищної територіальної громади на 2025 рік. Пропонується збільшити дохідну частину спеціального фонду селищного бюджету в розмірі на 500 тисяч гривень, які поступили від продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення, що перебувають у державній або комунальній власності, і збільшити відповідно видаткову частину на 500 тисяч гривень для програми підтримки військової частини А7381. На які цілі зачитати згідно програми?
Угу. Читай, читай.
Минулій сесії ми передбачили. Зараз вони ще просять додаткові кошти на капітальні видатки на півавтоматичні рушниці «Сафарі» калібру 12,76. Такі зміни.
Так, ще є когось питання?
Ставлю на голосування.
Ставлю на голосування друге питання про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної територіальної громади на 25 рік.
Відповідно, вносимо зміни до програми військової частини.
Ні, ставлю на голосування. Лічильна комісія, будь ласка, проведіть голосування.
Перун.
За.
Баландюк.
За.
Бачинська за. Будка.
За.
Василиця.
За.
Драбчук.
За.
Крилошанська. Кріль.
За.
Кулеба.
За.
Марків.
За.
Салабай.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор.
За.
Цап.
За.
Чернецький.
За.
16 за. 15 за. Рішення прийнято.
Так, дякую. Переходимо до третього питання з порядку денного про внесення змін до селищних цільових програм на 25 рік.
Так, відповідно поданих змін вносимо зміни до програми військової частини, збільшуємо дану програму на 500 тисяч гривень. Відповідно, дана програма буде вже збільшена до 1,5 мільйона гривень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань економіки, бюджету і фінансів.
Так, дякую. Дане питання ставлю на голосування. Лічильній комісії, будь ласка, провести поіменне голосування.
Перун.
За.
Баландюк.
За.
Бачинська за. Будка.
За.
Василиця.
За.
Драбчук.
За.
Крилошанська.
За.
Кріль.
За.
Кулеба.
За.
Марків.
За.
Салабай.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор.
За.
Цап Ігор.
За.
Чернецький.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Так, дякую. Переходимо до четвертого питання з порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення ПКД документації реконструкція пішохідної доріжки СМТ Івана Франкова, вулиця Яворівська, Яворівського району Львівської області, коригування. Ми маємо визнати, так, визнати. Так,
Пунктом третім даного рішення буде визнаватися таким, що втратило чинність рішення номер 4611 від 7 вересня 2023 року щодо надання дозволу на коригування кошторисної частини даного проекту.
так. Так, і на даний час зачитай проект рішення, який буде правильно.
Надати дозвіл на виготовлення проектно-кошторисної документації реконструкції пішохідної доріжки СМТ Івана Франко, вулиця Яворівська, Яворівського району Львівської області, коригування.
Так, шановні депутати, дане питання ставлю на голосування.
Перун.
За.
Баландюк.
За.
Бачинська за. Будка.
За.
Василиця. Драбчук.
За.
Крилошанська. Кріль.
За.
Кулеба.
За.
Марків.
За.
Салабай.
За.
Так, далі.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор.
За.
Цап.
За.
Чернецький.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Так, дякую. Переходимо до п'ятого питання різне. Кого будуть
Ні, то вже все.
Якщо немає, тоді 70-ту сесію 8-го скликання Івано-Франківської селищної ради вважаю закритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.
Героям слава.